Всім привіт! В парку Позняки весною дуже гарно. Квітуть, цвітуть кусти. Забув назви цих кустів, але дуже гарно цвітуть. Прикрашають ландшафтний дизайн. Така красота, дивіться. Це, нагадую, в парку Позняки. Отакі кусти в виді шарів. Така топіарна форма. Отакий ландшафтний дизайн прикрашає <coughs> парк. І тут така слива пікоті. Вже ні, пісарді. Ну, така слива, яка цвіте, яке листя у неї, да? І цвіте. Але плоди в неї такі, якби, ну, маленькі, що ли. Неїстівні. В общем, дуже гарно. Тут дуже гарно.